Формат національного мультипредметного тесту в Україні можуть змінити. У Центрі оцінювання якості освіти кажуть, готові до оновлень і наголошують, будь-які зміни мають врахувати інтереси найвразливіших абітурієнтів. Йдеться, зокрема, про тих, хто живе на окупованих територіях або біля лінії фронту. Одна з ідей – скоротити тест або розділити його на два дні, але це може створити нові труднощі. Не всі зможуть приїхати двічі або чекати додаткових сесій. Тож, чи справді розглядають введення змін до формату ен ем те і загалом, як минула цьогорічна сесія національного мультипредметного тесту, розпитаю про все Тетяну Вакуленко, директорку Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Тетяно, розкажіть, чи дійсно можлива зміна формату ен ем те?
Національний мультипредметний тест – це вимушений захід, і очевидно, що ми вже змінювали цей формат декілька разів. У двадцять другому році це було три предмети і всі обов'язкових. У двадцять третьому році це було три предмети, але третій предмет на вибір. Уже в двадцять четвертому році чотири предмети, серед яких три обов'язкових і один на вибір. І ця ж концепція зберіглася на двадцять п'ятий рік. Ми бачимо, що ми змінювали умови проходження оцінювання залежно від тієї ситуації, яка була, і від потреб. Тому так, ми дійсно готові до того, що зміни можливі, але, як ви правильно зауважили в сюжеті, потрібно спершу проаналізувати всі за і проти і зрозуміти, яка з моделей, якщо вона буде змінена, якщо це буде інша модель, дасть нам змогу зреалізувати потреби і виконати умови для всіх абсолютно вступників з України, які хочуть пройти оцінювання і хочуть вступити до омріяних вишів.
Ну і щодо основної сесії ен ем те, яка вже завершилася, спробуємо підбити, ну, проміжні підсумки. Зрозуміло, що офіційних результатів ще нема, але чи можна попередньо вже розуміти загальну картину, так би мовити?
Та, ми проаналізували результати перших сесій оцінювання. Це ті вступники, які проходили оцінювання до п'ятого червня включно, і вони вже отримали результати в своїх персональних кабінетах. Відтак уже можуть готуватися до вступу, переконуватися, що вони мають змогу вступити на ту чи ту спеціальність. І що ми бачимо, що результати фактично аналогічні до минулорічних. Частки тих, хто не пройшов оцінювання, хто отримав результати доволі високі, тобто це сто п'ятдесят і вище балів, вони приблизно такі самі, як і були минулого року в розрізі абсолютно всіх ключових предметів, тобто ніякого, ніякої зради, умовно, тут немає.
Пані Тетяно, а загалом скільки учнів взяли участь в ен ем те уже на даний момент?
Та для участі в основній сесії у нас було зареєстровано понад триста дванадцять тисяч вступників, і в усіх сесіях в межах основного періоду ми маємо понад двісті вісімдесят тисяч учасників, які отримають ось-ось результати.
А з якими основними проблемами зіткнулися під час основної сесії? Чи були такі?
Так, безперечно, проблем є дуже багато, адже ми проводимо тестування в умовах повномасштабної війни. Це означає, що з ночі на ранок ми ніколи не знаємо, чи наші тимчасові екзаменаційні центри будуть цілі, чи ми матимемо змогу проводити оцінювання в певних локаціях, адже пошкоджується і ключова мережа електроенергії, і можуть бути проблеми з інтернетом. І все це ми фактично спостерігали в межах основної сесії і активно діяли для того, щоб вступники все ж таки пройшли оцінювання, отримали результат.
Повітряні тривоги, ворожі обстріли. Чи були випадки, що хтось пропустив тест саме через такий форс-мажор? І що робити людині, якщо вона от не могла скласти Ен Ем Те?
Так, на жаль, ми мали проводити оцінювання і на півночі, і на сході, і в центрі України, де постійні є ворожі обстріли. Мало не щодня ви бачите, що міста України і інші населені пункти атакують. І частина наших вступників, наприклад, навіть не змогла з'явитися до тимчасових екзаменаційних центрів, адже були і пошкоджені транспортних, транспортних зв'язків, та і зрозуміло, що у самих вступників могли відбуватися страшні речі вдома і пошкодження майна. Тоді, звичайно, такі вступники подавали упродовж трьох днів із їхнього оцінювання заяви до регіональних центрів, і вони є допущеними до участі в додатковій сесії оцінювання, яка відбудеться вже в липні.
Щодо порушень з боку абітурієнтів, от, власне, як багато порушень зафіксували, які вони і що робити з порушниками, якщо, приміром, виявили шпаргалку або телефон?
Та, на жаль, як і щороку, ми маємо порушників і діємо аналогічним способом, як діяли і раніше. Такі результати анульовуються, якщо має місце факт і він підтверджений, такі результати анулюються, і учасник не має права проходити оцінювання в межах цьогорічної сесії. Ем, в ситуації, в принципі, таких небагато, але для кожного вступника це направду прикро, адже дійсно це втрата змоги вступати в межах цього року. Були і дуже дивні ситуації для нас, наприклад, в одного з порушників виявили шпаргалку, але от що на цій шпаргалці, це здивувало абсолютно всіх організаторів оцінювання, це була таблиця множення. Тут, власне, дійсно потрібно замислитися про те, що, що є основою для навчання і як забезпечити опанування базовим знанням, навичкам в межах кожного із навчальних предметів.
Пані Тетяно, не можу вас не спитати, в соцмережах була критика щодо заважкого тесту з англійської і підґрунтям став експеримент вчительки та блогерки Адріани Паук, яка попросила скласти минулорічний тест Ен Ем Те з англійської носіїв цієї мови – американця і британку. І вони не змогли набрати двісті балів, а лише, якщо я не помиляюсь, близько ста шістдесяти. От, на вашу думку, чи не свідчить це, що справді тест занадто складний? У нас буквально хвилина.
Ні, не свідчить, адже в умовах цього експерименту наші учасники працювали в межах всього п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тест з англійської мови має доволі багато завдань із читання, і навіть якщо ти ідеально знаєш мову, для того, щоб прочитати і осмислити текст, потрібний певний час. Так, сорок відсотків українських школярів не мають навіть базового сформовання, рівня сформованості читацької грамотності за результатами ПІЗа двадцять другого року. Водночас серед учасників ен ем те з англійської мови понад половина має результат сто сорок п'ять і вище тестових балів, тобто фактично знають іноземну мову краще, ніж зазначені ніби англомовні native спікери.
Дякую вам дуже, пані Тетяно, за ці роз'яснення, за інформацію і за участь у нашому ефірі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Тетяна Вакуленко, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Дякую вам.